Так, зараз я покажу, я вдосконалив програму вивчення англійської. Дивіться, що тут змінилось. Ми вибрали тему, нажимаємо кнопку "Далі". Є англійський варіант, і ми не знаємо наперед, де вірний варіант випаде. Чи тут, чи тут. В даному випадку ми бачимо ось. Якщо нажмемо "Далі", теж перша. Тут панель другий. Нажимаємо "Перевірити". Вірно. Нажимаємо тут. Невірно. Давайте іншу тему. Нажимаємо "Далі". Тут нічого вже нема. Виділення зникло, ми бачимо. Якщо ми слово не вибрали, нажимаємо "Перевірити", нам пише "Виберіть слово". Тобто ми не вибрали варіант. Такий get, давайте, головний. Перевірити. Невірно. Отримати вірно. Далі нажимаю. Get. Далі select. Індекс. Невірно. Вибраний. Вірно. Ну і так далі. Так, що змінилося в програмі, я багато розповідати не буду. Я покажу, що додав, а ви спробуйте здогадатися. Тут створив змінні одну. Select Word я нулю дав початкове значення, надав значення. Так, і тут додавалось clear варіант, метод. Я повідмічав справа від кода слешами. Два слеша повідмічав. Там, де щось нове додалось. JButton mouse clicked, JButton 1. У нас button 1 кнопка "Далі". JButton 2 кнопка "Перевірити". Має ім'я. І відповідно методи будуть називатися. Оце у нас мітка JLabel 2, ім'я її. Це JLabel 4. Ось тут, якщо перевірити, це JLabel 6. Ну так в мене вийшло. У вас можуть бути інші імена. Так, йдемо далі. Коли ми клацаємо кнопку "Далі", оце все тут що нового.
Давайте case 0 для першої теми. Оце у нас. Що змінилось? Тут з'явився блок if, else. Спочатку генерується випадкове число. Оце нове, бачите. Потім, якщо воно таке, відбувається цей блок програми. Від одиниці до 2 включно. Тобто або 1, або 2 y буде. Ми пам'ятаємо, якщо тут нічого не буде, значить це 0, від 0 до того числа, яке тут записано, мінус 1. Тобто тут 3 записано, значить це 2. Від 1 до 2. Так. Оцей встановлюється. Якщо у нас оця програма працює, у нас тут або цей блок програми, або цей. Так? В залежності від того, як і що Y буде, 1 чи 2. Тут оці новенькі змінні, здогадайтесь, для чого вони. Ну і тут працює, здається, нічого нового. Те саме, мабуть, що і просто дивіться, тут ось так, а тут таке. А тут уже JLab 4, а потім JLab 2. А тут навпаки порядок змінився просто. Так. Для інших тем те саме. Тут розібратися. Дивимося нижче, що у нас тут. У нас є, от я казав, JLabel 2 і JLabel 4. У нас оце JLabel 2, а це JLabel 4. Коли ми нажимаємо, я от тільки що нажав JLabel 2, оцей блок програми виконався. Select Word. Це нажав, оцей. Select Word вже у нас буде 2, кольори будуть теж, ми бачимо, змінюються. І кнопка "Перевірити". Коли ми нажимаємо, от виконався блок програми. Пішла перевірка. Слово індекс переводиться як індекс. А я невірний варіант вибрав. Вибрав вірний. Оп, знову. Тобто оцей блок програми працює. Тут використовується як select word, так і set variant. І тут порівнюється. Якщо set variant рівний select word, таке, то інакше так. Ну, спочатку select word. Спочатку я казав, я надав значення нулю, а потім воно select word у нас або 1, або 2.
Ну, я скажу, що це можна було в будь-який, ну, не люб, якби в різні варіанти виконати це завдання. Мені що в голову от прийшло, то я зробив. Якщо у вас якісь ідеї були, а ви не доробили, а потім заглянули в моє відео, спробуйте зробити так, як ви подумали. Тобто по-іншому як. Отут де кейс. Так, clear варіант, я, здається, забув, у нас визивається ось. Чому визивається? Ми кнопку нажимаємо, ну, створюються ці всі. Тут ось ще JLab 6. Тобто це у нас отут. Ну, бачите, у нас слово написано, нажимаю кнопку далі. І тут зникає слово, нічого не було. І вже нічого як вибрав, а тоді далі нажимаю. Знову бачимо, нічого не слова не вибрав. Ну це clear варіант. І JLab. Отже. Взагалі, ось тут, коли ми кейси писали, тут можна if, else, else if.